Шановне товариство, ми раді вас всіх вітати в гостинних стінах Краматорської української гімназії. Наша сьогоднішня зустріч доволі цікава, доволі оригінальна. Чому? Тому що вперше Краматорська українська гімназія в місті Краматорську започатковує традицію публічних лекцій. Якщо раніше публічні лекції в нашому місті читали запрошені науковці, такі відомі діячі різних громадських організацій, то зараз публічна лекція буде проводитися от, викладачем Краматорської української гімназії. Матеріали, вся методична розробка даної лекції, авторські права належать Міжнародному центру перспективних досліджень, який знаходиться в Києві, за підтримки Міжнародного фонду відродження. І тут я хочу зробити таку вставочку. Мені дуже приємно, що не тільки там за підтримки Міжнародного фонду відродження, а за повного сприяння управління освіти Краматорської міської ради. Перед тим, як повідомити вам тему нашої сьогодні публічної лекції і розпочати роботу з вами, бо я не тільки сам буду говорити, я буду закликати до інтелектуальної роботи всіх присутніх в цьому залі. Я хочу надати слово е, Карачур Наталії Іванівні, від, яка від імені управління освіти Краматорської, управління освіти Краматорської міської ради, ну от, має вам сказати дещо. Будь ласка, Наталія Іванівна.
Доброго дня, шановна молодь України. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ви подивитеся, шановний пан Олег покаже вам не просто це лекція, урок, а це дуже, вже у четвертій школі це проходив цей захід, мультяшки будуть, відео будуть. Це дуже класно, я на вашій мові кажу. Але для чого це і навіщо це вам? Хто не хоче мене слухати, я трошки помовчку. Добре? Сьогодні наша країна у стані війни. Сьогодні на Донбасі дійсно війна. Сьогодні Крим окупований.
А ви молодь нашої країни. Ви не просто молодь, ви майбутнє нашої країни. Багато питань задають один одному у вас у родинах, ви між собою, ми дорослі. Що треба зробити для того, щоб країна була кращою, найкращою, демократичною, правовою? Відповіді різні. Але саме головне, міцна держава – це тоді, коли люди заможні, коли діти щасливі, коли в родинах злагода. А що для цього треба? Також відповіді багато. Але саме головне, щоб наша країна була дуже гарною, дуже правовою, демократичною. Це потрібно, щоб основний закон нашої держави, Конституція, була дійсно правовою, демократичною. І щоб основний закон держави виконували усі, і прості люди, і ті люди, які сьогодні у владі, і Верховна Рада, і прокуратура, і Служба безпеки, і тому подібне. Щоб написати нову Конституцію, це потрібно час. Сьогодні у нас в країні йдуть реформи. Вони не можуть бути дуже бистрими, швидкими. Це тривалий час буде йти, але конституційна реформа, вона запущена. І дуже багато залежить від нас з вами, а точніше від вас. Бо я сказала, що ви майбутнє нашої країни. Мені дуже хочеться, щоб ви, молодь нашої країни, після закінчення школи залишалися в нашій рідній Україні. Знаєте чому? До війни я багато разів була за кордоном. Но я вам хочу сказати, в жодній країні світу ви ніколи не побачите такого яскравого сонечка, як у моїй країні, в нашій країні. В жодній країні світу ви не побачите таких красивих жінок, як у нас в Україні. В жодній країні світу ви не побачите справжніх чоловіків, які сьогодні захищають кордони нашої держави, які сьогодні кожен день ризикують своїм життям, щоб у нашому Краматорську було мирне, блакитне небо, щоб ви ходили до школи.
В жодній країні світу нема таких маленьких діточок, як в нашій країні. І саме головне, в жодній країні світу, повірте мені, нема такої зеленої трави і не співають так птахи, як в нашій рідній Україні. Я сама не з Краматорська, я з зони АТО. І ви навіть собі не уявляєте, що для мене було, коли я рік тому приїхала в ваш мирний Краматорськ, коли я побачила прапор нашої країни, коли я побачила вагітних жінок, коли я побачила маленьких діточок, які просто йдуть, а на обличчі посмішка. В моєму місті цього і сьогодні немає. Я знаю, що таке війна, і знаю, що таке мир. Коли перший захід я як вчитель проводила у школі двадцять першого листопада Революції Гідності, для мене слова гімна – це були не просто слова. Я чекала, коли залунає гімн моєї країни в моєму Шахтарську. Це дуже складно. Я радію від того, що сьогодні ви знаходитесь тут, у школі. Ви не чуєте бах, бум. Наші військові українські, вони ходять красиві, см-, дуже смілі люди. А ще я вам хочу сказати, я на місяць один-два рази їжджу на передову, бо я ще й волонтер. Ви знаєте, що хлопці кажуть? Сьогодні наша армія, я бачила армію у дві тисячі чотирнадцятому році, вони були голі, босі, голодні, без зброї. А сьогодні у нас є армія, одягнута, обута.